Поезія зі збірки Василя Радіонова "Традиції". Був час, коли всі розкидали каміння і брили. Не кинеш сьогодні, то завтра надгробком тобі він послужить. Сталь гнулася жерстю, дуби м'яким верболозом стелились, і Янусу били поклони в два боки і мужні, і боягузи. Щоб жити, вмивались ганьбою, в нікчемні повзли шкаралущі, святили неронівські стопи медовими язиками. А сонце світило, як завше, котилися води цілющі в моря, що билися з принципу з власними берегами. По ідолу світ підводивсь, по ідолу спать вкладавсь, народжувались гомери, плодилися гомерята. Не думали про сьогодні, ніхто не думав про завтра, ніхто взагалі не думав, натрясся, то й мозок здався. Та ось розпустила крила над Янусом віща птаха, і кожен вхопив свій камінь, щоб знести на спільну гору. Декого брили накрили, декому стали плахою. Маса загомоніла. О, скільки жили ми у горі, тепер дихнемо. Дихнули, й темінь очі покрила, з півподиху жити звиклі. Вхопились за груди люди, і мудрий промовив: без нього нам путь одна до могили. Такі вже у нас організми, без нього усім нам не бути. Був час розкидання каміння, а вичерпавсь час збирання. На гору найвищу у світі зійшов молоденький Янус.